Всім привіт! Сьогодні я буду виготовляти справжній козацький соус, українську гірчицю, яка міцна, смачна і не має їй рівних серед тих, які продаються в магазинах. Гірчиця займає третє місце в світі по вживанню після солі і перцю, і з якими стравами її тільки не їдять. А саме сьогодні я буду виготовляти корисну гірчицю, використовуючи розсіл з квашених огірків, оливкову олію і гірчичний порошок. Розсіл гарненько проціджу, для того, щоб був чистенький. Беру його двісті п'ятдесят міліграмів. Мій розсіл теж з зернятками гірчиці. Так огірочки зберігаються до літа. Гірчицю можна виготовляти на розсолі з-під помідорів, з-під маринованих огірочків, а також і використовувати розсіл з квашеної капусти. Гірчицю буду готувати ось такій чудовій баночці. Спочатку насипаю сімдесят грам гірчичного порошку і потрішки буду доливати розсолу. І ось так гарно перемішуємо все. Розсіл в мене трішки підігрітий, такої кімнатної температури. Ось така гарна виходить маса, як густа сметана. Тепер додаю олію. Це є в мене оливкова олія, тут є дві столових ложки. І теж все гарно перемішую. А запах який чудовий, справжня козацька гірчиця. Не зрівняти з тією, що ми купуємо в магазинах. Таку гірчицю можна приготувати, використовуючи олію, цукор, сіль, оцет натуральний, добрий яблучний брати, перець духмяний, перець чорний мелений, гвоздика мелена і вода. Теж чудово виходить гірчиця. Все ось так гарно перемішали. Тепер буду накривати кришкою і ставити в тепле місце на добу.
Така гірчиця не псується, гарно зберігається в холодильнику. Гірчицю можна настоювати добу, можна і півдоби, і зберігати тільки в прохолодному місці. Накриваємо її гарненько кришечкою, ставимо в тепло на двадцять чотири години.